Так, у темряві при світлі ліхтарика мешканці приватного сектору звільненого Лимана отримують гуманітарну допомогу.
Гуманитарки очень много возят, особенно сейчас, вот, ну, когда тот период, вы поняли какой, ну, да, тогда было маловато. Тогда м, раза два нам привозили, наверное, за, за два месяца.
Крім їжі, людям роздають також ліки, батарейки для ліхтарів, бензин для генераторів. Жителі приватного сектору готують будинки до зими.
Попало нам, прилеты были все с той стороны у нас. Там в этом мы м, уже крышу успели. Посымали с сараев шифер и укрыли дом, главное.
Лінії електропередач у місті розірвані, трансформатори пошкоджені. Наразі йдуть роботи з підключення Лимана до електропостачання.
Південна сторона у нас е, практично на сімдесят відсотків відол- відновлено електропостачання. Це там знаходяться у нас багатоповерхівки. А на е, північній стороні міста там частний сектор, і тому важкувато йде ця робота. Сподіваємось, ну, на початку наступного року електропостачання в місті і, можливо, в декількох населених пунктів сел також буде відновлено.
Авдіївка, Бахмут, Вугледар, ес ем те Велика Новосілка, Іллінка, села Торське, Времівка, Карлівка, Бердичі. Цієї доби перебували під обстрілами армії Р Ф, повідомляють поліцейські. Окупанти зруйнували чотири житлових будинки. Жителям Великої Новосілки поліцейські екіпажу «Білий Янгол» привезли газогенераторну піч та медикаменти. В селищі наразі залишається шістсот жителів. Олександра Зоз, Артур Шагалін. Новини на Суспільному. Донбас.